Бог більший за твої обставини.
What do you want God to do for you?
Що ти хочеш, щоб Бог зробив для тебе? Що хочеш, щоб я зробив тобі? А той сказав: Господи, щоб я прозрів. Луки 18:41.
Right eye is 90%
Моє праве око на 90% незряче.
Your right eye is 90% blind.
Твоє праве око на 90% не бачить, так?
90% blind.
90% сліпоти.
And 90% blind, it's serious.
І 90% сліпоти – це щось серйозне, так.
So you see with your left, but not your right.
Тож ти бачиш лівим оком і не бачиш правим.
I can hear this
Я бачу дотепер.
eye is hello. My right eye is blind.
Моє праве око незряче, ліве бачить.
Left eye see.
So if you close here, you can't see properly.
Тож, якщо ми прикладемо щось тут, ти не зможеш бачити.
If you close this,
Якщо закрити ось тут, ти бачиш мене цим оком?
this is, can you see me? With this you can see, right?
Так.
Okay, close this.
А тепер закрий тут.
This is the problem.
Тут проблема.
This, can you see me?
Ти зараз мене бачиш?
You don't see me well.
Не бачиш мене добре, правда?
Okay.
Гаразд. Нехай ваші прохання стануть відомі Богові. Бог досі зцілює сьогодні.
Now I'm praying that God may heal,
Я молюся, щоб Бог тебе зцілив.
and God will heal you.
І Бог це зробить.
Thank you for your miracle. Oh God. Thank you, Jesus.
Прийми це.
Thank you, Jesus.
Прийми це.
Thank you, Jesus. Glory to Jesus.
My God is a
Celebrate him.
Мій Бог.
miracle working God. I pronounce a miracle.
Бог чудес. Оголошую чудо.
Ephata!
Ефата.
Ephata! Ephata!
Ефата.
Ephata!
Ефата. Повне зцілення. Бог більший за твої проблеми. Його ранами ми зцілилися.
Бог досі зцілює сьогодні. Сьогодні і завжди.